Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. Деякі можуть, мабуть, здаються вам знайомими, тому що ми щось на кшталт того розв'язували в дев'ятому класі, мабуть, трохи схожі задачі були. Але давайте переходимо до, до розбіру. І так, дванадцять вісімнадцять. Період коливань першого математичного маятника на сорок відсотків більший, ніж період коливань другого, оскільки разів перший маятник довший, ніж другий. Ну, сподіваюсь, ця задача зовсім не викликає ніяких проблем, але а, давайте передивимось. Якщо відрізняються на сорок відсотків, то, мабуть, краще записувати у скільки разів, тобто період коливань першого маятника буде дорівнювати одна ціла чотири десятих помножити на період коливання другого маятника. Тобто ось так можемо записати. І знайти потрібне відношення. Але, зараз повернусь до цього слайду, але автори були ну, настільки люб'язні, що вони сказали, у скільки разів перший маятник довший, ніж другий. Нас даже, нам навіть не потрібно замислитися, який з них довший. Але будуть і більш складні задачі. І так, період коливань для математичного маятника – це два пі корінь квадратний з L на G. Тому два пі G, якщо вони однакові, а вони однакові, то відношення періодів – це відношення довжин, але під корнем. Тому, щоб знайти відношення довжин, ми в квадрат возводимо. Ну, один і чотири в квадраті, один дев'яносто шість. Але в відповіді можна округляти до двох. Але можна не округлювати. Як вам зручніше, так і робите. Тому що здесь, ну, якось вміємо в квадрат возводити. Наступна задача дванадцять двадцять два. Знайдіть жорсткість пружини, якщо підвішений на ній вантаж масою сімсот грам <clears throat> здійснює вісімнадцять коливань за двадцять одну секунду. Ну, тільки то, що багато всього накидали до формули, але нічого складного і в цій задачі теж немає, тому що ми переводимо масу в систему інтернаціональну, знаємо масу, кількість коливань і час, знайти потрібна жорсткість. Період коливань пружинного маятника два пі ем на К, але будь-який період – це завжди час поділити на кількість коливань. Тому ось із цієї формули, після того, як ми в квадрат все возводимо, ми можемо знайти жорсткість. Ось по такій формулі. Не буду вже навіть проговорювати. Але коли ми будемо перевіряти одиниці, ми знайдемо, що в нас буде кілограм поділити на секунду в квадраті. Але це нам не до чого, тому що ну що це за така одиниця? Але якщо ми помножимо на метр і поділимо на метр, не зміниться равенство, але у нас буде кілограм метр на секунду в квадраті, а це вже в нас ньютон. І ньютон ділить на метр, так, це одиниця вимірювання жорсткості. Тобто все правильно. Підставляємо числа, сподіваюся, що ви не помилили, не помилилися з розрахунками, і отримуємо двадцять ньютонів на метр. Ось така, такі задачі, але сьогодні задачі прості, але у вас був такий не дуже простий, не дуже маленький конспект, так що я розумію, що вони один одний компенсують. Не можу казати, що я прям так підбираю вам, але так от виявилось, ну і добре. Все, відпочиваємо.